Земний рай не небеса християнина. Не зійшов бо на небо Давид. Дії апостолів 2:34. Старозавітні писання ми приймаємо як рівні з авторитетом з Новим Заповітом, тому що Ісус і апостоли саме так приймали їх і дійсно засновували на них всі свої вчення. Помилкове враження, що поширилося серед християн, що писання Старого Завіту застаріли, що всі їхні передбачення здійснилися, цілком неправдиве. Це сильно ускладнило вивчення Біблії і проклало шлях до кричущих помилок. Слід пам'ятати, що Старий Завіт є єдиним божественним об'явленням, даним людині протягом 4158 років від створення світу, до часу, коли Ісус при хрещенні був проголошений Агнцем Божим, що на себе гріх світу бере. У всьому Старому Завіті, від буття до Малахії, немає жодної пропозиції зміни природи з людської на духовну, ніякого неба, крім того, яке Бог спочатку надав людині Едемського саду. Надії, прищеплені Ізраїлю божественними обітницями, звертали їхній погляд на той час, коли Боже благословення згладить прокляття гріха і смерті і підніме людство з нинішньої деградації назад до первісної досконалості. Насіння жінки, як було обіцяно, остаточно розтрощить голову змія, знищить зло у світі і встановить царювання праведності замість царювання гріха і смерті. Ці великі благословення принесе Ізраїлю Месія, Еммануїл, і через Ізраїль вони поширяться божественною силою серед усіх народів. Рай, втрачений внаслідок непослуху, буде відновлений Месією. Замість надій на зміну природи з людської на духовну, вчення Старого Завіту вело ізраїльтян до думки, що Бог нічого не змінить у своїй первісній меті. Він створив землю не для того, щоб вона була знищена вогнем, і не для того, щоб вона вічно перебувала в мороці гріха і смерті. Еклезіаста 1:4. Він сформував її для того, щоб вона була населена людським родом за його образом і подобою, зразком якого був Адам у своїй первозданній чистоті.
Душа Давида в пеклі. Як Старий Завіт нічого не говорить про небесний стан, так само він нічого не говорить про пекло вогню або мук. Такі диявольські теорії були придумані язичниками, у яких багато християн з того часу перейняли тою чи іншою мірою помилкові вчення. Закони пророки згадують пекло 66 разів, але пекло, про яке вони вчать, це могила, гріб, стан смерті. Від першого до останнього всі люди, як добрі, так і погані, потрапляють у пекло, шеол, могилу. Авраам, Ісак, Яків і всі пророки померли без найменшого натяку на страждання чистилища, для кого б то не було, або на пекло вічних мук. Ті, хто писали Новий Завіт, також були юдеями, і тут можна відзначити, що вони ніде не описували пекло і чистилище, яке ми, протестанти і католики, придумали в середньовіччі. Новий Завіт, написаний грецькою мовою, повністю узгоджується зі Старим Завітом, написаним на івриті. І Шеол останнього – це Гадес першого. На жаль, наші перекладачі англійської Біблії жахливо все переплутали, давши нам пекло, яму і могилу як синонімічні тлумачення Шеолу і Гадеса. Православ'я зробило пекло огненним, тому наші очі зрозуміння затьмарилися через махінації нашого великого противника, князя темряви. Але все це демонічне спотворення божественного характеру і плану незабаром розсіюється. Ранок вже поруч. Князь світла, Спаситель, Месія і його славна церква скоро засяють, як сонце в царстві Отця, а сатана буде зв'язаний на 1000 років, щоб більше не зводити людей. Тоді-то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Пізнанням Господньої слави наповнена буде земля. І перед Ісусом схилиться кожне коліно і визнає Бога кожний язик. Заснув зі своїми батьками. У всьому Святому Письмі звичайний сон використовується як образ смерті. Так само, як нинішній час правління гріха представлено як нічна пора, а прийдешнє правління Месія пророчо описано як ранок нового дня, нової епохи. «Буває увечері плач», написав Давид.
Ніч триває вже 6000 років. Новий день – це сьома тисяча, субота Великого тижня. Це буде час пробудження, як 6000 років царювання гріха і смутку були часом, в якому наш рід занурювався в смерть у глибокий сон, з якого ніхто не вийде, хіба що за покликом Месії. Смертна кара, що впала на наш рід, викреслила б нас з буття, як диких тварин, якби не Божа милість, яка зі самого початку подбала про Відкупителя і його церкву, і співспадкоємицю, а також про Месіанське царство, про Воскресіння, про пробудження всього людства через це царство. Саме з огляду на цю надію на воскресіння мертвих, віруючі говорили про своїх померлих друзів, як про тих, що заснули. Цей вислів часто використовується в Новому Заповіті. Святий Степан заснув у смерті. Святий Павло, маючи в думках велику працю Христа для світу і кінцеве пробудження всіх, сказав, що віруючим не потрібно сумувати, як іншим, з приводу смерті своїх близьких і друзів, але усвідомлювати, що всі сплять в Ісусі і що врешті-решт Бог через нього здійснить загальне пробудження мертвих, яких ще належить привести до пізнання правди. Процитуємо Писання. Умер Авраам, і він прилучився до своєї рідні. Рідня Авраама була язичниками. Звернемо увагу на те, що в Писанні сказано, що добрі і погані, царі і князі та інші заснули. Так було і з Давидом. Усі вони заснули в біблійному пеклі, у могилі. Усі вони несвідомі, як сказано в Писанні, померлі нічого не знають. Чи сини його славні, того він не відає, чи в прикрому стані, того він не відає, бо немає в Шеолі, гробі, куди ти йдеш, куди йдуть усі, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрості. Йова 14.21, Еклезіаста 9.10. Не залишиш душі моєї в Шеолі. Пророк Давид заявив про свою віру у воскресіння мертвих, коли написав: «Бо не покинеш душі моєї в Шеолі, в гробі, і не даси твоєму побожному узріти зітління». Псалом 16.10 Хоменка.
Святий Петро, Дії 2 з 25 по 31, звертає нашу увагу на те, що пророк Давид дійсно побачив тління. І отже це твердження не стосувалося його самого, а Ісуса, тобто душа Ісуса не залишилася в Шеолі, грецьке Хадес. І крім того, плоті Ісуса не було дозволено побачити тління. Святий Петро вказав на виконання цього пророцтва про воскресіння Ісуса з мертвих на третій день, коли використав наш текст. Не зійшов бо на небо Давид, і знаходиться його гріб в нас аж до цього дня. Аргумент святого Петра в тому, що Давид перебував у своєму гробі, був, як і раніше, мертвий, але його слова були пророчим посиланням на воскресіння Ісуса. Багато християн щонеділі повторюють так званий апостольський символ віри, в якому йдеться про розп'яття і смерть Ісуса, про його зішестя в пекло, в Гадес і про те, що Бог воскресив його з мертвих на третій день. Всі розважливі християни розуміють, що пекло, в яке потрапив Ісус, це не чистилище ані місце вічних мук, а гріб, шеол, могила, стан смерті. Цю думку апостола підтверджують слова: «Та Бог воскресив його, пута смерті усунувши, вона бо тримати його не могла». Давид не піде на небо. Цар Давид не піде на небо і не бажатиме піти на небо з тієї ж причини, з якої риба не бажає влаштуватися на гілці дерева, а птах зробити свій будинок під водою. Як ці тварини мають відмінну природу і пристосовані до умов, наданих Богом, так і природа людини, навіть приведена до людської досконалості, буде радше з радістю сприймати й цінувати земні благословення, які Бог передбачив для неї, ніж насолоджуватися небесними благословеннями, які Бог приготував для вибраної малої черідки, церкви первородних, Євреї 12:23. Причина цього зрозуміла, якщо згадати слова апостола. Він каже: людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа. І вона зрозуміти, оцінити їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. 1 Коринтян 2:14. Тільки зачаті Святим Духом здатні зрозуміти глибокі духовні речі божественної обітниці і радіти ними, як пояснює апостол. 1 Коринтян 2, 9-10 вірші.
І навіть, бувши духовно зачатою і зверненою почуттями до речей згори, Господня посвячена мала черідка відчуває труднощі в збереженні своїх почуттів до небесного і відстороненні від земного, тому що останнє постійно нагадує про себе через земні органи чуття. Тому вони мають нагадування дивитися не на видиме, а на невидиме, бо чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його, любить більше, ніж доми або землі, батьків або дітей, або самих себе. Отже, ми можемо виразно бачити, що без цього зачаття Святим Духом, яке, звичайно ж, належить Божим рабам і рабиням під час цього євангельського віку, ніхто не здатний оцінити невидиме. Тому світ людства в цілому, який повернеться до досконалості і простежить весь свій шлях, буде готовий, цінуючи людську досконалість, не жертвувати своєю земною природою заради отримання небесної, а насолоджуватися земною в досконалих умовах, у відновленому раю. Ісаї 35 розділ, Єзекіїля 37. Давид був пророком. У попередньому випадку ми бачили, що Писання вчить, що першими, хто буде благословенним царством Месії, будуть стародавні гідні – Енох, Авраам, Мойсей, Давид і пророки, і що вони стануть князями на землі. Один з цих князів, пророк Давид, буде займати дуже славне становище. Його довга кар'єра, його злети та падіння показують нам світлі й темні сторони характеру пророка, можливо, більш ретельно, ніж будь-якого іншого біблійного персонажа. Вони показують нам благородний характер Давида попри його людські слабості й немочі плоті, посилені його царською посадою і невірним уявленням про царські привілеї, що переважали в ті дні. Прекрасні риси характеру Давида, завдяки яким він був названий не новим створінням, не Сином Божим, не спадкоємцем Божим і співспадкоємцем з Месією, а чоловіком за серцем Божим, полягали в його вірній слухняності і каяттю в усьому, що хоч якоюсь мірою було неприємним Богові і переривало спілкування з ним. Тому Божі зачаті діти не можуть брати за зразок пророка Давида або когось із древніх. Тільки духовно зачаті можуть служити прикладом для церкви. Вони повинні йти слідами Ісуса і навіть можуть брати приклад з апостолів та інших вірних братів. Апостол, однак, радить, щоб церква з користю озиралася на гідних людей минулого, відзначаючи ступінь їхньої віри в Бога і послух цій вірі.
Святий Павло, однак, прямо нагадує нам, що Бог передбачив для нас, церкви, щось краще, що стародавні гідні без нас, членів Месії, не можуть стати досконалими. Євреїв 11 розділ з 38 по 40 вірші. Співспадкоємство з Христом – щось краще, уготоване християнам. Щось краще, призначене для нас, покликаних Богом у цьому євангельському віці, це співспадкоємство з Христом, єдинородним Сином Єгови і спадкоємцем усього, участь з Ним у всій його майбутній праці благословення Божого розумного створіння. Тому, як стверджує апостол, нагорода стародавніх гідних відкладається до часу, поки переможна Євангельська церква не зійде на престол з Христом на світанні нової епохи, яка вже поруч. Як тільки духовна фаза царства буде встановлена в силі, почнеться встановлення людської фази. Тому, смиренно визнаючи божественну мету і порядок у звеличенні Євангельської церкви, ми повторюємо слова апостола, що вони, ці благородні, віддані, праведні, вірні стародавні гідні, не без нас досконалість одержать. Але чи будемо ми зараховані до згаданих тут нас, залежить від того, наскільки успішно ми будемо бігти в призначеному нам змаганні. Звичайно, від нас можна очікувати не меншої вірності і шляхетності характеру, ніж від тих, хто біг за земною нагородою. І оскільки всі благословення Божого плану, піднесення стародавніх гідних, звільнення всього світу від рабства гріха і смерті і остаточний суд ангелів очікують об'явлення духовних синів Бога, Євангельської церкви, апостол, розділ 12, використовуючи сильну метафору, вказує нам на цих стародавніх гідних, як на стимул для віри й запалу, кажучи: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, грецьке мартурон, які так благородно свідчили про Бога і праведність, скиньмо, наслідуючи їх, із себе всякий тягар та гріх, який легко оплутує нас, і біжімо з витривалістю у вищому небесному змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість задля радості, яка йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів по правиці престолу Божого». Переклад Деркача.
Ісус, наш Відкупитель, також є нашим предтечею і зразком в цьому змаганні. Він успішно біг і, як наслідок, вже зараз знаходиться праворуч Божого престолу, куди ми можемо приходити до Нього. Шлях Ісуса до вінця був шляхом ганебного хреста, і Він сказав: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, і нехай щоденно бере свій хрест і йде вслід за мною». Деркача. Раб не більший за пана свого і так далі. Гоніння, ганьба, горе і втрати – ось наша частка в цьому світі. Тоді як звеличення і слава прийдуть свого часу, якщо ми не ослабнемо. Тому нам сказано зважати на його приклад і вчення, щоб не знемогтися і не ослабнути розумом у випробуваннях віри, терпеливості і стійкості в цьому злому дні.